На Фейсбук-сторінці села, що переходжу на цілодобовий режим роботи, будь-який час звертайтеся.
Староста Боровеньківського старостинського округу Валерій Філоненко згадує ранок двадцять четвертого лютого минулого року.
В без п'ятнадцяти, здається, п'ять ранку пролунали перші вибухи. Перше, кому я зателефонував, це був начальник центру комплектації Ігор Ячменьов. Запитав, що розпочалося. Так. Після цього зібралися небайдужі громадяни, організовувалися осередок самооборони, збір розвідувальних даних, завалка деревами територій, доріг і е, коригування в подальшому вогню на, на тих участках фронту, де проходила саме російська техніка.
Перші російські колони техніки, згадує Валерій Філоненко, зайшли в Боровеньку двадцять шостого лютого, а за два дні староста коригував вогонь по бойовим машинам противника.
Між Московським Бобриком та Боровенькою стояла ворожа колона, яка залишилась там на ночівлю. За наказом Ігоря Ячменьова видвинувся до колони та передав дані про місце їхнього розміщення, а також здійснював коригування пострілів.
Ці дві бойові російські машини були знищені нашими захисниками після передачі координатів Валерієм Філоненком.
Після перших пострілів колона розпочала рух, тому що вона виявила, що ну, вона виявлена вже і буде вестись прицільний вогонь. Мені потрібно було покинути ту позицію, яку я займав спостережну, і перебігти дорогу цю, по якій рухалась колона. Я здав, мабуть, на майстра спорту по бігові в цей час і встиг заскочити в ліс, де вже повзком пробирався далі, щоб мене... Ну, але мене все-таки побачили.
По ньому почали стріляти, каже чоловік.
Конкретного місця дислокації не, вони його не бачили. Я повзком добрався з зони видимості, заліз в яр і добрався до Боровеньки вже, до, до села.
Згадує староста й історію знищення танку, який знаходиться позаду нього.
Ми виїхали на завал доріг, яка веде з Московського Бобрика до села Боровенька. На жаль, ми не встигли цього зробити, бо з-за повороту виїхали якраз на нього. Він тоді стояв в бойовому робочому режимі, я так розумів, це була передова розвідка. Я не бачив так, щоб ще швидко Нива на одному місці розвернулася навколо себе. Скажімо так, було страшнувато. А потім наші місцеві жителі розузнали, що він був залишений. Цей танк, він зламався.
Робочі запчастини, каже Валерій Філоненко, з танка познімали. В подальшому їх передали на потреби Збройних сил.
А ще житель нашого села ну, трошки протролив росіян, повісивши на нього український прапор.
Потім поступила інформація, що до нас знову наближається ворожа колона, ми покинули цей танк. Коли передові загони російської колони побачили, що стоїть за поворотом танк з українським прапором, вони його розстріляли самостійно. Нам не прийшлося прикладати зусиль, щоб його знищити. Хотілося дуже забрати цей танк для Збройних сил України, але був такий час, що його неможливо було вивезти, тому що постійно було курсування цих колон.
Колони російської техніки відійшли від Боровеньки третього березня.
Далі вони відійшли вже в сторону Весторопів, Стеблянок, там продовжувались бойові дії ще значний час.
Нині знищені за допомогою Валерія Філоненка бойові машини знаходяться на кладовищі російської техніки в Лебедині. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.